Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника. Це точилка з прямокутною пластиною. Товщина її три міліметри. На точилку встановлені три неодимові магніти від польської компанії Mistral. Діаметр магнітів двадцять міліметрів, висота п'ять міліметрів. Сама основа точилки виготовлена з масиву дуба. В комплектацію точилки входить п'ять точильних камнів, які йдуть в футлярі. Футляр виготовлений з фанери шість міліметрів та пофарбований в колір горіх. Зерно камнів сто вісімдесят, триста, п'ятсот, тисяча, дві тисячі гріт. Камні сто вісімдесят, триста, п'ятсот – це оксид алюмінію, вони працюють з водою. Перед початком роботи їх потрібно замочити у воді на декілька хвилин. Після того, як камінь набрав у себе воду, ним можна працювати. В процесі роботи через деякий час камні стираються. Для того, щоб їх вирівнювати, є спеціальний порошок карбід кремнію. Він йде в бутилочці ось такий. Тут зерно еф сто. Він підходить тільки для ось цих трьох камнів. Камні тисяча - дві тисячі гріт – це природні камні, тобто мікрокварцит. Вони працюють з маслом. Ось така бутилочка з носиком йде. Це масло мінеральне об'ємом сімдесят мілілітрів. Перед початком роботи потрібно капнути капельку масла на камінь, розтерти і витерти сухою серветкою. В процесі роботи, коли ви камнем трохи попрацювали, він забився. Для того, щоб його почистити, потрібно знову капнути одну-дві каплі масла на камінь, розтерти і витерти серветкою. Масло піднімає з камня весь абразив і все забруднення. Також в комплектацію входить два ключика два і чотири міліметри для регулювання. Ключик чотири міліметри підходить для ось цієї пластини для регулювання і ключик два міліметри для ось цього стопорного кільця. Тримачі камнів надруковані на три де принтері. Ручка йде діаметром сорок міліметрів, вона виготовлена з карболіту. За допомогою шарніра можна виставити будь-який бажаний кут заточки. Для цього, переміщуючи шарнір вгору або вниз, можна легко виставити будь-який бажаний кут. Самі магніти тримають дуже міцно, пластина служить тільки в якості упору. Вартість такого комплекту три тисячі двісті гривень. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, переходьте на мою сторінку, дивіться інші відео, там є огляд на інші точилки, наприклад, точилка з трьохточковим упором або точилка з поворотним механізмом. Також на моїй сторінці ви знайдете посилання на Телеграм, Інстаграм, також є посилання на тік ток, в тік тоці там е, набагато більше відео і фото є, можна подивитися. Також е, в описі буде номер телефону, за яким ви зможете запитати або замовити собі даний товар. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк.